Ярчайше под зливою поплавав, трішки реформувався, як це правильно сказати, просто освіжився десь, знаєте, вже оця і втома кудись ділася. Потрібно завжди знаходити час для таких моментів, тому що, сидячи вдома, ти все рівно засираєшся. Не знаю хто як, інтернет, фільми, там якась інформація. А так, коли ти один з природою наодинці, взагалі просто шоколадочка. Так, дійсно, жара спала — це допоміжний плюс, ну, а все рівно без бажання, без наснаги, без позитивчика такого може і не бути. Так що знаходь сили, знаходь можливості, не дивися на інших, тому що хай дивляться інші краще на тебе, а ти рухайся до своїх цілей, до своїх мрій. І одного моменту запам'ятай ярчайшого слова: у тебе все рівно вийде, тому що у тебе є бажання. А в кого є бажання, завжди перемагає того, в кого присутня лінь. Ярчайшого, па-па. До речі, почекай, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. До зустрічі на стрімчику. Чао!